Веганська дієта – це повна. Дивимось.
Веганська дієта – це повна залупа, пояснюю з точки зору хімії.
Ну, по-перше, веганство як дієти не існує, бо це етичний принцип відмови від експлуатації тварин, а є рослинне харчування, і воно може бути повноцінним.
А що якщо я скажу, що є вітаміни, які містяться виключно в м'ясі? Наприклад, вітамін В12, а в рослинних продуктах його нема взагалі. Тому дефіцит В12 є найрозповсюдженіший серед веганів.
І ніякого дефіциту. Це правда. В12 у рослинних продуктах від природи немає, але його виробляють бактерії, а не тварини. Саме тому у сучасному світі В12 додають у корми тваринам, і вегани отримують його з добавки напряму.
Дефіцит В12 давить на нервову систему, що викликає депресії, тривожність, агресивність і загальне зниження розумових здібностей.
І саме так, дефіцит В12 небезпечний, але він не стосується лише веганів. На м'ясному харчуванні теж мають нестачу В12. Тобто проблема не у веганстві, тобто у рослинному харчуванні, а в тому, що люди повинні слідкувати за цим вітаміном.
Другий мікроелемент, якого бракує на цій дієті, це залізо. Так, залізо міститься в невеликій кількості в рослинній їжі, але його ступень засвоюваності дуже низький, набагато нижче, ніж в м'ясо.
І це правда. Негемове залізо з рослин засвоюється гірше, але достатньо їсти продукти з вітаміном С разом із крупами чи бобовими, і засвоюваність зростає у 2-3 рази. А от надлишок гемового заліза з м'яса пов'язаний із вищим ризиком серцево-судинних хвороб і деяких видів раку.
Але ж ви скажете, що є вегани, які гарно виглядають на такій дієті і навіть накачані. І це правда, у мене теж один знайомий такий є. Але є нюанс, тому що разом зі своєю веганською дієтою він приймає ще купу вітамінів, мікроелементів і добавок, щоб компенсувати всі дефіцити, які можуть утворитися на такому харчуванні.
А в чому проблема? Сучасна медицина існує, щоб допомагати людині бути здоровою. Якщо я можу приймати В12 чи вітамін Д і при цьому не вбивати тварин, це логічний, етичний і відповідальний вибір. І важливий момент. Головне у веганстві – це етика. Якщо можна жити повноцінно, мати енергію, нарощувати м'язи, навіть ставати чемпіоном без страждань для тварин, то ми повинні бути веганами. Тварин не вбивають заради дефіцитів, їх вбивають заради смаку і звичок. І отут ми маємо зробити вибір. Автор не сказав відвертої брехні. Він підкреслив реальні ризики, але подав їх так, ніби вони властиві лише веганам. І це маніпуляція. Усе, що він назвав, можна компенсувати. А головний сенс веганства етичний, а не хімічний. До речі, у нас є випуск подкасту з професором патофізіології Віктором Досенко, де він розвінчує всі міфи про рослинне харчування. Посилання на випуск в коментарях.